Ластівочки, соколики. Знаю, що ви мене просите давно-давно дати вам захист на ваше кохання, захист на вашого коханого і також на кохану. Да? Даю вам старий-старий обряд моїх дідів-прадідів, відьмаків Нестора і Властелена. Називається він «Охранна грамота». Щоби на, на любов, щоби не потерять любимого. У нього так написано. Охранна грамота на любов, щоби не потерять любимого. <clears throat> Задумали його ім'я, написали собі на листочку, якщо є фото на фото, включили моє відео і слухайте. Два-три рази прослухайте. Можна раз в неділю слухати, раз на тиждень. Буде міцно, буде крепко, буде на все життя. Сила селена вашого кохання. <clears throat> Щоби не потерять любимого. Приготувалися? Нікому не прикормить. Називайте його ім'я. Ні на сире, ні на варене, ні на солодке, ні на солоне. Шепотом не зашепотіть, з ложки кружки не опоїть, з чужої тарілки не покормить. Отступись все чорне нечисте, отвернись на шістдесят шість доріг. Сила сильна, світла заступись. Ім'я називайте його або її. Десять ангелів на стражі і на перехожі. Ангели, вони сторожі. Мого, називайте ім'я його або її. Мого коханого оберігають, від горя нечисті, полюбовниць закривають. Слово Ядвіги кріпке, липке, ціпке. Ядвігині слова чарунок, десятикратний порятунок. Для мого називайте його ім'я або її. І для мене порятунок. Ключом закриває, щастя любові Ядвіга бажає. Бути в парі нам, називайте свої імена довічно. Бо Ядвіга так сказала і вузликом вас у пару на кохання зв'язала. Це сильний, сильний дуже обряд моїх дідів. Вони робили його, зв'язували на все життя, парували пару. І ті люди потім жили до самої глибокої старості разом в любові, в коханні, в злагоді, в добрі. Я цей охранний замок, в нього ще написано охранний замок на любов або охранна грамота на ваше кохання і порятунок від горя, від біди і від полюбовників, і від полюбовниць. Цей обряд підходить і для ластівочок, і для соколиків. Я знаю, що він вам допоможе. Один раз в тиждень його, напишіть його ім'я або фотографію, в діда написано фотокарточка, або її, і слухайте моє відео. Один, два рази, три рази. Поділіться, закріпіть, воно вам стане в нагоді. Ніякі любовниці, ніякі суперниці, так само любовники і суперники не заберуть вашу пару, не однімлять, а буде міцне кохання на все життя. Бо відьма Ядвіга так сказала, і вашу пару любов'ю, коханням зв'язала.